Вітаю! Сьогоднішня наша зустріч присвячена історії та пам'яті. Поговоримо ми про Голодомор 32 та 33 року. У кожного з нас, у кожної сім'ї є історія. І в ній є багато радісних і сумних, а іноді і страшних сторінок. І нам хочеться пам'ятати про хороше і веселе. І дуже хочеться забути про те, що було сумно чи страшно. І в нашої країни є історія перемог та радості, а є історії смутку та болю. Чому так важливо пам'ятати нашу історію? Адже, пам'ятаючи історію, саме тоді наші шрами стануть нашою силою. Ця пам'ять не дасть повторюватись тому, що відбувалося. Пам'ять – це повага до тих, хто був до нас. І як ваш шрам від падіння з велосипеду робить вас уважнішими, дбайливішими, так і ми, пам'ятаючи про минуле, пам'ятаючи про шрами, стаємо уважнішими до сьогодення. Ви, мабуть, помічали, як деякі бабусі та дідусі зберігають зернятка пшениці. А може, ви помічали, як збирають у дрібку крихти хліба після їжі? А ще ви, мабуть, помічали, як бабусі і дідусі просять дбайливо ставитись до будь-яких продуктів. Знаєте чому? Був на нашій землі, у рідній Україні, рік, коли хліб людям тільки снився. Рік, коли такі хлопчики і дівчатка, як ви, не бачили хліба зовсім. Мова сьогодні йтиме про рік 1933. Рік пам'ятний, рік незабутній, рік страшний, найчорніший рік в історії України. Мова йтиме про Голодомор. Можливо, ви чули від ваших бабусь, дідусів або і батьків слова Радянський Союз, СРСР.
Так називалась держава, утворена ще в минулому столітті, в 1922 році. Ваші бабусі та дідусі жили ще в СРСР. Ваші батьки, можливо, народилися в тій державі. І Україна входила до цього СРСР як одна з частин республік. Радянська влада насаджувала українському народу нові звичаї, нові обряди. Водночас змушувала українців зрікатися свого минулого, забувати своє походження, історію, мову, культуру. Це було важливо, щоб стерти пам'ять про минуле, зробити так, щоб ми перестали пам'ятати про своє. Колись, до радянських часів, у мешканців українського села, селян, були власні господарства. Але все своє було невигідним і страшним для радянської влади. Радянська влада намагалася зробити все спільним. Просто уявіть на хвилинку, ніби у вас є ваші речі, а хтось раптово приходить і каже: а тепер вони загальні, не твої. Звісно, що це спричиняло опір. І щоб зламати людей, залякати, зробити залежними, в Україні на цій щедрій багатій землі створили штучний голод. Коли люди борються за життя, ними легше керувати. Люди голодували не через несприятливі погодні умови, не через неврожай і зовсім не тому, що лінувалися працювати, а тому, що вирощене ними зерно, картоплю, овочі і інші продукти в українців просто відібрали. Влада вимагала здавати все вирощене зерно державі. А після того, як забрала врожай у селян, поставила вимогу здати ще більше зерна. Спочатку повністю забрали всі запаси зерна, а потім відібрали всі продукти і навіть речі. А щоб люди не могли врятуватись від голоду, їм було заборонено виїжджати до інших міст або республік. А плани здачі хліба все підвищували, вимагали віддавати все більше і більше зерна.
7 серпня 1932 року радянська влада затвердила постанову, яку народ назвав «Закон про 5 колосків». Якщо селянин, аби хоч трохи нагодувати свою сім'ю, брав з поля неприбрані кілька колосочків, його дуже серйозно карали. Жорстко карали. В тогочасних умовах цей закон насправді забороняв українцям розпоряджуватися власною їжею. А потім ще й ввели штрафи. У селян могли відібрати не тільки зерно, а й взагалі всі продукти та всі, що їм належало. Все, що можна було обміняти на їжу. І такого не було в жодній з республік Радянського Союзу. Це робилося тільки в Україні. Яка страшна картина. Люди вмирали з голоду на своїй щедрій землі. Але влада мала приховати свій злочин, і тому про це було заборонено говорити. Все було зроблено для того, щоб про голодомор, про голодні смерті людей не знали у світі. Довго люди мовчали. Але й до сьогодні живі ті, хто пам'ятає ті страшні часи.
Дитиною в віці 6 років і десь 9 чи 10 місяців я бачив, як відбирали у людей, віднімали, витягували з людей. В моїй хаті прийшли троє і забрали те, що в нас було. Я бачу, стоять вози, на них мішки, з других хат тягнуть мішки, щось тягнуть, забирають. І я чую, як люди голосять, кричать. В повітрі такий страх, така напруга. Люди налякані, бо це вирок вмирати.
Мати зробила по торбинці через плечі. Ми пішли вже на поле з братиком по колосочки. Ми там і зерна наїмося вже, і колосочки принесемо додому. Бо у нас таке було страшенне дитинство. Ну, що їли? Їли калачики, їли пасльон, собирали кругом, виїдали. Ці черв'ячки, мати їх намиє, насуше, нажаре.
Все було лучше. Ну, головно, молока не було, корови не було. Ми дуже бідували, дуже голодували.
А в Бердянську місті не було голоду. Це батько казав, там всі працювали і там видавали пайки. Батько, що він приносив? Він хліба не приносив. Він приносив оцю у нас кільку, хамсу таку, ну вона така була якась вже жмихи. Оці жмихи мати робила оладики, клала прямо на плиті, пекла, і ми оце їли.
Ми ходили з батьком, збирали жолуді, але далеко не ходили, що з краю в лісі, бо там далі лежали мертві. Чужі люди лежали прямо не закидані.
А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Я й зараз, як їм, то кришечку ту бережу. І оставляю кусочок хліба, бо це мені, моєму наче братчику треба оставити. Чи матері той кусочок. І зараз воно я не забула от тих пір, в мене в душі воно й зараз, наче вчора воно було.
Голодомор. Так його називали, тому що голод той був штучний, зорганізований тогдашнім керівництвом для того, щоб знищити український народ. Це було не стихійне лихо, а зумисно підготовлений голодомор. І лише в 2003 році український парламент назвав ці події Голодомором. А у 2006 році офіційно визнав Голодомор геноцидом, тобто знищенням українського народу. Під час Голодомору було знищено від 7 до 10 мільйонів українців. Пам'ятники жертвам Голодомору в Україні 1932-1933 років встановлені у багатьох містах і селах України, а також за кордоном. Наприклад, такі пам'ятники та стели є у Києві, у Харкові, у Запоріжжі, у Казахстані, дружній до нас країні. За традицією, в четверту суботу листопада, День пам'яті жертв Голодоморів, українці відвідують поминальні богослужіння, ставлять символічні горщики з зерном та яблука і свічки до пам'ятників загиблих під час Голодомору.
Ми не можемо змінити минуле, яким би воно не було. Але можемо зробити все, щоб цінувати життя, щоб не здаватися, щоб лишатися собою і зберігати те, що нам дороге, нашу цілісність, нашу силу, нашу культуру, наші реліквії. І на згадку про ці страшні події ми кожну четверту суботу листопада о 16 годині запалюємо свічку пам'яті. На згадку про тих, хто загинув, і на знак того, що ми не здамося, що наша сила проростатиме у всі часи. Ми ставимо свічку на вікно. Це свічка пам'яті і життя.
В Україні мільйони вікон. Є вікна високо під хмарами і є вікна над морем. Є вікна у місті і за містом. Є вікна з плющем, а є з балконом. Є вікна на даху і вікна у вежі. Є вікна великі і маленькі, овальні і вузенькі. Є вікна багатоповерхівки і вікна гірської хати. Яким би не було твоє вікно, цього дня воно не залишиться порожнім. День пам'яті жертв Голодомору. Ми пам'ятаємо, ми сильні.